Привіт-привіт, мої малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні ми зробимо дуже цікаву руханку. І для неї нам потрібні будуть наші ручки. Всього-навсього. Вона буде непростою, тому потрібно бути уважним. Але я впевнена, що ви впораєтесь. Готові? Давайте ми з вами розімнемо наші ручки і пальчики. Для того, щоб вони були готові гратися. Так, чудово! Розімнули пальчики і починаємо гратися. Будемо розмінювати рухи наших пальчиків. Ось так. Приготували вказівні пальчики і витягнули їх вгору. Потім поміняли на великі, які дивляться в сторону. Тепер знову вказівні вверх, великі в сторону. А тепер давайте швидше. Один, два, один, два, один, два. Ще швидше. Один, два, один, два, один, два. Молодці! Впорались! Тепер ми з вами спробуємо схрестити наші ручки і витягнути пальчики вверх великі, як ми показуємо клас. А тепер розвертаємо вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз. Пальчики дивляться один на один. Вниз, вверх, вниз, вверх. А тепер швидше вниз, вверх, вниз, вверх. Молодці! А тепер ми з вами витягуємо всі пальчики і розвертаємо до мене, до себе долоньки, до мене долоньки, до себе. А тепер спробуємо швидше. Молодці, чудово! Тепер спробуємо одну ручку в кулачок, іншу розгорнуту. Ось так. А тепер змінюємо. І ще, і ще. А тепер швидше. Два, один, два, один, два. Чудово, які ви молодці! Продовжуємо. Клас! А тепер ми будемо показувати долоньки мені, собі, мені, собі. Ось так. Долоньки до мене, долоньки до себе. А тепер швидше.
А ще пришвидшуємось до мене, до себе. Чудово виходить. А тепер одну долоньку до мене, іншу до себе. І міняємо. І ще. Супер. А тепер трошки пришвидшуємось. Чудово, молодці, дуже гарно. Ну і остання руханка. Робимо плесь. Одну ручку на маківку, іншу на животик. Вийшло. Молодці. Тепер ж плесь міняємо. Плесь міняємо. Один, два, один, два. Швидше, діти. А тепер ще пришвидшуємось. Молодці. А тепер одну ручку ставимо собі на коліно ось так кулачок, а іншу ось так ребро. Ось так. А тепер міняємо. Раз, два. Пробуємо ж робити це швидше. Молодці, чудово виходить. І завершили. Супер, діти, погладьте себе, ви впорались, ви великі молодці. Я впевнена, що вам усе дуже сподобалось. До скорих зустрічей! Бувайте!